Напередодні Дня перемоги в селі Лопухово Тячівського району провели змагання на честь героя Івана Синька. У 40-х-50-х роках він працював дільничним уповноваженим сіл Лопухово, Руська Мокра та Комсомольськ. Мешканці цих сіл пам'ятають подвиг міліціонера, який загинув 1 травня 1951 року, рятуючи життя односельцям. Того дня Іван Синько не дозволив зірвати першотравневу демонстрацію та знищити тодішнього голову Лопухова Івана Фабриція, на якого готували замах. Довідавшись про злочинні наміри, правоохоронець організував актив села, народних дружинників, попередив голову сільради та райвідділ міліції, а сам вступив у нерівний бій. Смертю хоробрих поліг старшина міліції від бандитських куль. Івана Синька поховали у його рідному селі. На могилі возвели пам'ятник. Односельці і понині бережуть пам'ять про свого відважного захисника і вже третій рік поспіль вшановують його подвиг спортивним змаганням. Цього року розіграли три кубки з естафетного бігу, кубок з міні-футболу між учнями Лопухівської школи. Змагалися і представники райвідділу міліції.
Окрім того, що естафети, дитячий турнір, був проведений турнір на Кубок Івана Васильовича між дорослими командами по міні-футболу, між міліцією, райвідділом і нашу сільську команду. Всі виклалися до останнього. В результаті перемогла команда міліції. Я за таке, щоб такі міроприємства проводилися, аби діти та й дорослі пробували свої сили.